Ми зателефонували до експерта Інституту євроатлантичного співробітництва Ігоря Козія. Пане Ігоре, доброго дня вам.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, чи пов'язуєте ви те, що ніякого результату не було досягнуто міністрами МЗС у нормандському форматі вчора, і тим, що наші військові змушені були відступити з Донецького аеропорту?
Ну, тут взаємозв'язок дуже важко провести. Принаймні можна сказати одне, то що ескалація продовжується, то що заяви так званих керівників ДНР, ЛНР по відношенню того, що вони хочуть заволодіти всією територією області, вони залишаються актуальними. Діяльність нашої влади ми бачимо, ну, мужність хлопців, вона вище, ну, будемо казати, всяких нагород, яку вони проявили себе, і це теж заслуговує повагу з боку українського народу.
Пане Ігоре, з приводу зв'язку я трошки уточню. От ми ще вчора, коли говорили з міжнародними фахівцями, вони казали, що, скоріше за все, нормандський формат не призведе, от вчорашня зустріч, ні до якого результату, бо Росія не була тоді з позиції сили. А от після того, як вони вночі змогли взяти Донецький аеропорт, тепер очевидно, що вони будуть вести перемовини з позиції сили, як вони люблять і звикли це робити. І то наступна зустріч, вона, скоріше за все, вони на неї поїдуть, а не так, як скасують в Астані. Я про це мав на увазі.
Ну, я розумію, ну, знову я кажу, я не бачу взаємозв'язок. Ескалація напруги буде продовжувати до тих пір, поки Донецька, Луганська область не буде повністю їми заграбастана, якщо ми не вживатимемо необхідних дій. Тобто, все залежить повністю від Києва сьогодні. Зрозумійте правильно.
Так, я зрозумів. От чи бачите ви, які причини в тому, що от збільшення ескалації напруги на сході України Російською Федерацією відбувається завжди на патріотичні свята, то на День Незалежності, то тепер на День Соборності ввели 2000 нових військових, там подвоїли арсенал зброї і так далі?
Та ви знаєте, вже на це не треба звертати увагу. Абсолютно не треба. Напруга йде, ескалація йде. Якщо наш МІД того, що він прагне, досягне, ну це буде добре. Ну, як кажуть, то що результати побачимо вже навесні, знаєте, мається на увазі, то що цыплят по осені считають, вибачте. От, і фактично тут важко робити, давати якусь серйозну оцінку тим чи іншим діям. Дуже шкода хлопців, які, знаєте, загинули під час цього конфлікту, і ми повинні зробити все, щоб ніхто не був дійсно забутий в цій ситуації. От і все, що можна сказати. А чи досягнемо якихось стратегічних результатів, За нормандським форматом чи іншим форматом, чи все це залишиться тою балаканиною, яка є, ну, ми побачимо трохи пізніше.
І ви не покладаєте великих надій на от НАТО. Вчора генеральний секретар закликав Росію ще раз вивести свої війська, каже, що ми бачимо там російських військових, що вони збільшують свою присутність і просимо їх звільнити ці території. Ви вважаєте, що це ні до чого не призведе такі заклики?
Ну, я вважаю, що рано чи пізно все це призведе або до абхазького сценарію, або до спроби інтегрувати всі ці дві області в склад України на правах конфедерації, що федерації, вибачте, що її прагне сьогодні Російська Федерація. От, то, що вони їх приєднати до себе вже не будуть, це однозначно, тому що кому потрібна ще одна головна біль з відновленням економіки. От все, що сценарій тут, знаєте, вже мені здається, що всі зрозуміли, що реально за цим стоїть.